Сьогодні, дівчатка, буду займатися квітами, хочу їх під душем, як зробити їм такий душ. Вони мені, мене дуже радують, мені дуже подобаються вони. Оцей фікус йому, я, син був маленький, я його купляла, знаєте, така згадка, це жіноче щастя, велике, маленьке, це антуріум, дуже його полюбляю, це драцена. На жаль, у нас Ральф, в принципі, нічого такого не робив. Ну, там деякі позиції трішки погриз, а ось цю драцену він погриз, але вона віддала, тут я її коренила, і вона віддала такий, таку гілочку, і вона росте, нас радує. Вона, звісно, така, знаєте, не дуже, бо є такі драцени класні, але мені вона подобається. Так, що у мене тут? Тут у мене грошове дерево, щось воно відходить, нема грошей, нема, нема, десь ці гроші діваються. Це, я забула, як зветься, це я на роботі взяла і думала, він піде, знаєте, як кустом, а він пустив такий новий паганець. Думала, тут будуть листочки, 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 а тут він такий паганець пустив. Пагон пустив і на ньому листки. Ну, коротше, буду дивитися, може, подкоригую, як мені треба. І це доларове, е, це дерево, здається, так. Я знаю, що вони дуже люблять маленькі горшки, і тоді вони дають такі великі пагони і класні. Але я посадила, я його пересаджувати, ну, деякий час не буду. Купила просто три вазони однакові і хотіла, знаєте, щоб вони однакові були, ці вазони. Тому я його посадила сюди. Він дав мені ось такий новий пагінець. Дуже гарно все. Знаю, що він не дуже полюбляє воду, але сьогодні душ я йому зроблю, бо дуже давно йому це робила, тільки поливала ось так. Тому займаюся квітами. Зараз мені ще посилка приїхала, то поділюсь, що я замовляла. Я, ну, спочатку квіти е, душиком помию, вони будуть стікати, а я покажу вам посилку. Так, дівчатка, замовила я е, посилку з Нотіно, кур'єр мені привіз. Е, замовляла я через не нову пошту, а через Міст Експрес, здається, чи Міст Пошта. Е, якщо у вас є можливість, не користуюсь, е, і у мене, якщо є можливість, не користуюсь цією поштою, бо дуже там кур'єри мені, ну, не то, що, що, от, наприклад, приїхав, він навіть не здоровається. Дзвони по телефону, вони не здороваються. Але я переносила свою посилку, мені е, повинні були доставити в четвер, але він не зміг, його не е, задовільнив час, на який я була б вдома. Ось. І він сказав, тоді переноситься посилка на е, інший день. Я кажу, добре. Потім передзвонили мені Напевно, це адмі... ну, не адміністратор, оператор, і сказала, що ви дійсно підтверджуєте е, перенесення посилки. Вона теж не привіталася. Тому, якщо у вас є можливість не замовляти через міст пошту, ну, мені не подобається їхнє е, замовлення, їхнє не замовлення, а обслуговування. Ось так. Так, замовила дівчатка ось тобі, собі таку розчіску, як я казала. Вона, здається, не пам'ятаю, скільки, зараз я подивлюся. І дочка у мене користується ось таким кремом тональним. Я іноді теж користуюся, але це іноді. Е, так, немає тут квитанції. Дивіться, така здорова коробка, вони поклали таку здорову коробку, а всього дві позиції. І тут більше цього повітря. Навіщо? Е, мейкап в цьому, ну, в цьому питанні він кладе в маленькі коробочки і дуже зручно. І теж там нічого не робиться. Ну, з посилкою я маю на увазі. Крем від Міша, він дуже мені подобається. Я дуже рідко користуюсь, але все ж все рівно користуюсь. Ось так він виглядає. Ось так. Номер двадцять три мені, в принципі, підходить, і дочки підходить, то ми одним користуємося кремом. І це, знаєте, дуже зручно, коли і їй, і мені підходить якийсь продукт. Класно. І ось ця розчіска, але, знаєте, ще хочу замовити собі в маленькому такому е, виконанні, бо є вона така нормальна, а є маленька, щоб, знаєте, з собою носити, е, класти в сумку. Ось так. Зараз ми її відкриємо. Вона класна, вона дуже мені подобається, вона така, знаєте, м'ягенька. Ну, вона просто-просто супер. Ось така. Ось. Назва, а, ось так, напевно, назва. Ось назва. Може, хтось собі хоче, шукає розчіску. Подивіться, дівчата, передивіться і почитайте відгуки. Це така супер класна розчіска. Так що свою посилку я отримала.
Помила я свої квіти, вони стоять, обсихають, як кажуть, водичка стікає. Але, знаєте, такий запах в ванні, як після дощу. Дуже мені схожий, і мені такий запах дуже-дуже подобається. Чистоти чи чистого такого повітря, ну, зволоження, ось так скажу.
Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Я вийшла, погуляла з Ральфом, покормила цих тваринок, які на вулиці, собачку нашу покормила. До речі, його звуть Бім. Така гарна собачка, він на лисичку мені так схожий. Ось так. У нас сьогодні дуже було гучно, тривожний був ранок. Це все почалося, напевно, з п'яти, десь чи шести ранку, десь ось так. Гучно було, і пишуть вже про потерпілих. Ну, це не вся інформація, ще буде, я думаю, ще буде. Здається, там в будинок десь прилетіло, здається. Уламки, дуже багато уламків. Люди фотографують, ну, фото скидають. Я тут сіла, присіла, дивлюся, так, знаєте, на природу, ще й дятел стукав по дереву. Так все це гарно, природа така гарна. Можна було б жити, будувати життя своє майбутнє, радіти таких, таким моментам, все. Але в країні війна. І, е, ну, дуже хочеться, щоб все це скоро закінчилося. Але і саме головне, розумієш, ну, я, я розумію, доросла ж людина, що це не остання атака, і е, будуть летіти ракети чи шахіди, будуть знов загиблі, потерпіли. Ось так. Бережіть себе, цінуйте кожний момент життя. Ось так. Трішки ще посежу тут, так подивлюся. У нас тут білки бігають, і дятел, кажу ж, і е, пташки, пташки зараз співають. Трішки посежу, піду готувати сніданок. Каву, напевно, зроблю, не знаю. Ще хотіли поїхати в магазин, то, ну, напевно, поїдемо. Тому що син дуже вже хотів той магазин, поїдемо. Гітару хоче. У нього є одна, але хоче іншу, ось так. А ми купляти не будемо, ще тільки придивлюємося, як кажуть. Будемо дивитися. Так. Небо чистесеньке, чистесеньке. Це добре, знаєте, що небо таке чистеньке і світло, ну, е, сьогодні сонячне буде, і не хмаринки, нічого. Хлопцям, напевно, працювати було легше. Ось так. Так що так, всім бажаю гарного дня, спокійного дня, спокійних нам ночей і не, щоб найскоріше настало мирне наше життя. Так, і на сніданок вирішила знову приготувати ліниві вареники, бо є домашній кисломолочний сир, додала вершкове масло, сметанки, малинку додала. І знаєте, таке поєднання мені подобається. Малина заморожена, ось закінчується, але у мене таких лоточків, напевно, п'ять або шість є. Поєднання гарячих лінивих вареників і малини, це мені дуже подобається. Будемо Снідати, запускати позитивні емоції, десь їх брати, і будемо збиратися до магазину. Ральф, ти з нами поїдеш в магазин? Ральф пішов теж снідати. Так, всім смачного сніданку. Після Аврори пішли ми в Т Ц. Дивитися треба гітару, було подивитися треба взуття. І я, дівчатка, зайшла в Ашан. Далі з вами поділюся. В магазині гітари нас гарнесенько проконсультували, все розказали, тому ми тепер все знаємо, скільки коштує. Подивилася ще на піаніно чи фортепіано, як правильно, я не знаю, але у мене дочка займалася в музичній школі, і колись вона собі таке хотіла. Але це було колись. Зараз вона не грає, на жаль. Хоча мені дуже подобається, як вона грала. І далі ми пішли в Ашан. Тут взагалі, дівчатка, новорічна атмосфера. Тут і солодощі на Новий рік, ну, подарунки різні. Тут можна ходити і ходити, вибирати, вибирати, але в мене не було такого часу. І, звісно, куди я пішла? Пішла в відділ посуду. Дуже посуд мені сподобався. Ось така чашка коштує двісті сімдесят гривень. Ну, це дороговато. Є бюджетні варіанти, є дорожчі варіанти, але вибір все ж таки є. І ось такі мені кружки дуже сподобалися. І що я вам скажу, оскільки я тут подивилася посуду, посуд дуже якісний. Зроблено все-все якісно. Ось така кружка триста гривень. Білка мені, звісно, сподобалась, але не за триста гривень. Наборів дуже багато, знаєте, подарункових наборів таких. Ну, дуже всього багато. Можна вибрати на любий, як кажуть, гаманець. Все є.
Тарілочки можна прикупити на новорічний стіл. Ось така мені сподобалась, такий небюджетний варіант. А ось такий бюджетний варіант дев'яносто сім гривень можна купити. Ось такі теж за дев'яносто сім, але вони менше. І ось такі кружки мені всі сподобались. Я б от тут така, ну, такі полички були, і на кожній поличці мені кожна кружка сподобалась. Взяла я одну лиш, далі вам покажу, яку саме я взяла. І е, ті, ці кружки теж дуже гарної якості. Мені вони всі сподобались. А ось е, поруч стояв такий стенд з посудою, е, і вона там начебто красива, гарна, але мені здалося, ось тут я якраз саме показую, якість в неї така не дуже. Хоча ось цей набір дуже мені сподобався, і він якісний. А ось нижні такі полички, ось, наприклад, такі менажниці, чи як правильно сказати, е, ціна триста гривень, але якість мені, якщо чесно, не сподобалась. Ось чомусь мені здається, що вони будуть тріскатися. Хоча це моє бачення, може я і помиляюсь. Є гарний вибір ось таких коробок. Я зрозуміла, це може бути подарункова коробочка. Є ось, наприклад, для дому господині, наприклад, яка любить печиво робити, ось такі набори для печива. І дуже багато різноманітних свічок. І ось такі коробочки, бачите, можна щось якийсь туди подаруночок покласти. Ось такі свічки мені сподобались. На жаль, я ціни не знайшла. В принципі, можна, знаєте, декілька купити, на стіл новорічний поставити святковий, і це дуже буде гарно. Ось така мені свічка сподобалась, сімдесят дві гривні. Вважаю, це такий, ну, нормальний варіант, а ось така трошки більша, вона вища, сто десять гривень. І мені тут сподобалася моя улюблена свічка, вона коштує триста шістдесят дев'ять гривень. Вона мені дуже подобається, я б її колись би собі купила. Але вважаю, що це задорого. Хоча я помітила, що там є варіант трішки бюджетніший, вона трішки менша, але ж все рівно. Як кажуть, аналог є, тому буду думати, якщо надумаю, обов'язково приїду і прикуплю її.
І далі ми пішли вибирати сину взуття, більш таке, не скажу зимове, але вже таке, в холодну, як кажуть, зиму. Ось так. І обходили ми три магазини, і в одному магазину все-таки знайшли взуття, яке йому сподобалось, і в першу чергу воно було йому зручне. А це саме головне. Поділюсь вдома, яке ми взуття йому купили. Так, дівчатка, ми приїхали, їздили, в принципі, трішки, як кажуть, розвіятися, але вчора ще домовилися з сином поїхати подивитися на гітари. І ми подивилися. Один, правда, магазин був зачинений, тому що сьогодні неділя, і він в неділю не працює. Я не подивилася в інтернеті це, подивилася тільки, що вони з одинадцятої години працюють, а не подивилася, що вихідний. Але ми зайшли в інший магазин, вставлю вам кадри. Ціни, так скажу, не бюджетні, це таке хобі дороге, але але взяти, якщо любе якесь хобі, чим дитина займається, все, в принципі, не дешево. Ось так. Тому подивилися, ціни, такі хлопці, знаєте, проконсультували. Я їм відразу сказала, що ми купляти не будемо нічого, ми дивимося. І знаю, зараз скоро буде йти Чорна п'ятниця, різдвяні знижки, може, будуть йти, може і якраз ми знаємо вже таку ціну
яка є, і може буде гарна знижка, і ми тоді купимо. В середньому, щоб отак купити гітару, ну, але ми дивилися електрогітару, це треба двадцять тисяч гривень. Ну, це, можна сказати, у когось одна така зарплата, а хтось, а, а хтось і таку зарплату не отримує. Я маю на увазі ось двадцять тисяч, це сама гітара, там підсилювач, здається, кабель і ем, чехол на саму гітару, то підсилювач може десь купити дешевше. Ну, будемо шукати, будемо дивитися. Ми в перший раз, в принципі, поїхали тільки подивитися, що і як. Тому ось такі ціни. Так, зайшла в Аврору. В Аврорі трішки там познімала вам, і в Ашані познімала. Такий, знаєте, там, ну, е, новорічний різдвяний декор. Е, люди так спішать жити, начебто ще осінь не прийшла, а вже такий новорічний настрій. Так, що в Аврорі взяла? В Аврорі взяла ось такий кондиціонер, бо в той раз була в Аврорі і взяла замість кондиціонеру і шампуню, взяла два шампуні і хотіла взяти кондиціонер. Е, так, вісімдесят чотири гривні. Ще не тестувала цей шампунь, але жовта серія мені подобається. Може, сьогодні протестую. Потім взяла корм ось такий для кицьки нашої, нашого котика, тридцять одна гривня. Потім взяла ось таку гірлянду. Там дуже багато гірлянд. А мені сподобалось ось такими кружалками. Ось такі. Сподобалось вісімдесят вісім гривень. І взяла для глінтвейну набір такий тридцять чотири гривні. Подивіться, може, в вашій Аврорі він є. Тут ось апельсин, там якісь прянощі, кориця, бачу, є. Ну і він так гарно, гарно пахне. Так, потім зайшли в Ашан. В Ашані посуд є і, знаєте, і бюджетний, і небюджетний. Вибрати можна. Мені так ялинка так подобається за чотириста гривень свічкою, але я вважаю, що ну, це дуже-дуже занадто дорого. Але взяла ось дочки так, таку чашку, вісімдесят п'ять гривень, вона мені сподобалась, хоча там була в червоному кольорі, і вона більш так, знаєте, як е, новорічна. Але ці олені мені, ну, сподобались, тому вирішила взяти цю. вісімдесят п'ять гривень тут, я не знаю, скільки об'єм, але вона така не маленька, чотириста двадцять мілілітрів, вона не маленька, якраз для гарячих таких чаїв або для гарячого какао. І я вам так скажу, вона дуже якісно зроблена, мені сподобалося. Так, потім була ще в А Т Б, мені треба був сир ось такий, тому взяла, хочу піцу приготувати. Таку свою скореньку таку піцу. І зайшли в Галю Балувану. Нічого, знаєте, готувати не хочу, зараз піцу приготую і все. Взяла пельмені курячі, у мене діти полюбляють курячі. І взяла котлети. Котлети завжди беру по-київськи, сьогодні, на жаль, не було. Взяла кордон блю. Вони теж доволі непогані.
Тому ось така закупка була, але саме основна закупка — це було взуття. Купила взуття сину, зараз поділюся. І ви знаєте, прийшли в цей магазин, і воно було ще по акції. Дуже так вдало зайшли ми в цей магазин, йому підійшло, підійшло це взуття, сподобалось, і тому його купили.
Так, ось таке взуття взяли такої фірми. Зараз там в них акція проходить, військовим п'ятнадцять відсотків. Потім, якщо берете дві позиції їхні, теж п'ятнадцять відсотків. Але якщо йде взуття по знижці, це взуття йшло вже по знижці. Додаткової знижки немає. Вони десь коштували там чотири з чимось, а ми заплатили дві з чимось. Ну, головне, що сину підійшло, йому комфортно в цьому взутті, подобається, то чому б ні. Надіюсь, він його гарнесенько зносить, з, ну, з радістю зносить. Так що, кому може таке взуття цікаве, ось таке йдіть, там гарнесенькі знижки, можете придбати по акції, по знижці. Ось так. Де мій Ральф? А, тут тільки Кузя. Зараз буду давати тобі твій корм. Він дуже-дуже полюбляє вологий корм. Так, будемо зараз робити піцу.
Тісто вже зробила на піцу. Нагадую, п'ять столових ложок сметани, п'ять столових ложок майонеза, два яйця, розпушувач тіста. Взагалі солі не додаю, але в цей раз діти попросили додати. І дев'ять столових ложок борошна. Все це гарнесенько перемішуємо і ось так викладаємо. Воно таке, знаєте, ну не дуже рідкувате, якби густа-густа сметана, і це нормально. Ось зробила так, таку форму, можна і кругленько робити, як, як хочете.
Так, піца моя готова. І чим, дівчатка, ще вона мені подобається, тому що поки я це все робила, робила тісто, нарізала, духовка в мене вже розігрілася, і така піца робиться дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Це, знаєте, як, якщо у вас там хтось приходить неочікувано, це можна приготувати, що є в холодильнику, і це, ну, дуже смачно. І, знаєте, поділилася цим рецептом з дівчатами на роботі, і теж дуже їм сподобалося. І після піци буду випікати такі булочки. Нам вони подобаються, я їх поки тут розморажую, зроблю сметанку з цукром, потім полью, і буде у нас такий обід, типу обіду. Вихідні піцу робимо вихідні. Так, бажаю всім гарного і спокійного дня, тихих і спокійних ночей, щоб все в нас було добре, найскоріше настав мир. До нових зустрічей у нових відео.